Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчитися ділити звичайні дроби. Розглянемо задачу. Зварили шість літрів полуничного джему і розлили його в банки ємністю по нуль цілих три десятих літри. Скільки знадобилося банок? Щоб розв'язати цю задачу, достатньо шість літрів поділити на нуль цілих три десятих літри, ємність однієї банки. Маємо всього двадцять банок. Але запишемо ділене і дільник у вигляді звичайного дробу. Отже, шість перших поділити на три десятих дорівнює. Помножимо ділене шість перших на дріб, обернений до дільника десять третіх. Тоді в чисельнику буде шість помножити на десять, в знаменнику один помножити на три. Після скорочення маємо двадцять, отже, кількість банок зберіглася. З цього можна зробити наступний висновок. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Будь ласка, на екрані формула. Поставте відео на паузу, запишіть формулу собі до зошита. Розглянемо на прикладі. чотири сьомих поділимо на три п'ятих дорівнює. Ділене чотири сьомих помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять третіх, дорівнює дробу в чисельнику чотири помножити на п'ять, в знаменнику сім помножити на три. Маємо дріб двадцять двадцять перших. Ще приклад. п'ять шостих поділимо на сорок п'ять сорок восьмих дорівнює. Ділене п'ять шостих помножимо на дріб, обернений до дільника, на сорок вісім сорок п'ятих. Тоді маємо дріб в чисельнику п'ять помножити на сорок вісім, в знаменнику шість помножити на сорок п'ять. Виконаємо скорочення і маємо дріб вісім дев'ятих. Зверніть увагу, щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку перетворити у неправильні дроби, а потім виконати дію ділення. До прикладу, дві цілих дві п'ятих поділити на дріб три цілих три четвертих дорівнює дванадцять п'ятих поділити на п'ятнадцять четвертих. І тепер ми ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Отже, маємо в чисельнику дванадцять помножити на чотири, в знаменнику п'ять помножити на п'ятнадцять. Після скорочення маємо дріб шістнадцять двадцять п'ятих. Розглянемо задачу. Швидкість легкового автомобіля сімдесят два кілометри за годину, а швидкість автобуса у одна ціла одна третя рази менше. Скільки годин вони будуть рухатися до зустрічі, якщо рухаються назустріч один одному і відстань між ними сто шістдесят два кілометри?
У першій дії ми дізнаємо швидкість автобуса. Для цього сімдесят два поділимо на одну цілу одну третю, дорівнює сімдесят два перших поділити на чотири третіх, дорівнює ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Отже, в чисельнику маємо сімдесят два помножити на три, а в знаменнику один помножити на чотири. Після скорочення маємо п'ятдесят чотири кілометри за годину. В другій дії дізнаємось швидкість зближення автобуса і автомобіля. сімдесят два додати п'ятдесят чотири буде сто двадцять шість кілометрів за годину. І в третій дії дізнаємось час, через який автобус і автомобіль зустрінуться. Для цього сто шістдесят два поділимо на сто двадцять шість, запишемо у вигляді звичайного дробу сто шістдесят два сто двадцять шість, скоротимо, виділимо цілу частину і маємо одна ціла дві сьомих години. Відповідь: автомобіль і автобус зустрінуться через одну цілу дві сьомих години. Розглянемо, як можна застосувати правила, яке ми сьогодні розглядали, під час розв'язання рівняння. дві цілих одна чотирнадцята мінус одна ціла дві третіх х дорівнює одна ціла п'ять двадцять перших. Спочатку дізнаємось одна ціла дві третіх х, тобто невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, одна ціла дві третіх х дорівнює дві цілих одна чотирнадцята мінус одна ціла п'ять двадцять перших. Навпроти виконаємо додаткову дію віднімання, зведемо до спільного знаменника, виконаємо віднімання, скоротимо і маємо, що одна ціла дві третіх х дорівнює п'ять сьомих. Тепер х є невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток п'ять сьомих поділити на відомий множник одна ціла дві третіх. Навпроти виконаємо додаткову дію ділення. п'ять сьомих поділимо на одну цілу дві третіх, дорівнює п'ять сьомих поділити на п'ять третіх. Далі дільник ми з вами перевертаємо і ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Маємо в чисельнику п'ять помножити на три, в знаменнику сім помножити на п'ять, дорівнює три сьомих. Отже, х дорівнює три сьомих. Отже, сьогодні ми з вами підводимо підсумок, вчилися ділити звичайні дроби. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.